Ну що ж, друзі, от я насправді не був, але жалкую. Знаєте, можна було б сказати, не був і не жалкую, але я жалкую, що там не був, ну, однак мав трошки інші справи. Але е, люблю подібні заходи. Ну, бачите, один, один з днів Атлас фестивалю припав на масовану атаку росіян. Але таки відбувся в столиці десятий Атлас Фестивал з вісімнадцятого по двадцяте липня. Відвідало його майже сімдесят тисяч киян та гостей міста. Напишіть, до речі, нам, якщо ви були на Атласі. Проте на кожен день виділяли обмежену кількість квитків, щоб в разі тривоги розмістити всіх гостей в укритті. Загалом під час музичного фестивалю на шести сценах виступили сотня артистів, серед них фінський рок-гурт «The Rasmus», Океан Ельзи, Бумбокс, Пивоваров, Козловський, кого там тільки не було. Також під час фестивалю було зібрано понад сто п'ять мільйонів гривень. Оце круто.